Вітаю всіх! Продовжуємо про рух і як ми можемо побачити, що ми знаходимося у метаболічному синдромі, тобто маємо ризик цукрового діабету, атеросклерозу, тоді, коли у нас наша талія у жінок більше, ніж 80 см, у чоловіків більше, ніж 94 см. І ви без фізичних вправ з цим не впораєтесь, не нормалізуєте, да, свою талію, не приведете до ладу. Але зранку не всіх є час, не всі люблять, з ким я, да, спілкуюся, фізичні вправи, не всі бігають на тренування, у всіх купа інших справ і різних так клопотів. Тому є шикарна вправа, яку ви можете зробити на протязі дня, яку ви можете зробити в офісі, вдома, двері є всіх, стаєте до дверей і руками ми торкаємося дверей. Включаєте улюблену музику і на протязі 10 хвилин працюєте, працюєте над своїм тілом. Може, зразу у вас не все вийде, але потроху ви станете стрункішою, головне, здоровішою і профілактику зробите свого здоров'я на майбутнє. Найкращого вам дня!